Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми з вами пишемо семестровий контрольний диктант. Отже, на листочках записуємо число, контрольний диктант і назву диктанта «Серце вовка». Серце вовка. Зараз я вам читаю текст повністю, потім читаю по реченнях, і ми записуємо їх, і в кінці знову ж таки перевіряємо весь диктант. Слухаємо уважно, пишемо красиво, розбірливо. Серце вовка. У славному українському краї, де кожна дитина з молоком матері всотувала звитягу, вільний дух і любов до своєї землі, жив собі хлопець із неймовірно гарячим серцем. Ім'я в нього теж було славне – Дмитро. Кмітливий, талановитий, мрійливий Дмитрик не цурався ніякої роботи, але власне майбутнє вбачав у малярстві. А взірцем узяв великого митця Леонардо да Вінчі, яким щиро захоплювався. Тому й назвали хлопчину да Вінчі. Малювання полонило велику частину його серця, та ще більшою заволоділа Україна. Від любові до рідної землі серденько Дмитра пташкою співало і кров'ю сходило, коли він ставав свідком зла і несправедливості. І тоді, не в змозі лишатися осторонь, розпочинав він боротьбу за правду і не відступав до повної перемоги. Аж ось однієї темної ночі його розбудило моторошне виття. Здавалося, тисячі вовків оточили місто й завели тужливу пісню. І від того захитався й застогнав увесь світ.
Тривожно й лячно стало Дмитрові. Його серце волало, що на Україну напали. А невдовзі він дізнався, що й справді на їхню землю ступили підступні шакали. Записуємо перше речення. У славному українському краї, де кожна дитина з молоком матері всотувала звитягу, вільний дух і любов до своєї землі, жив собі хлопець із неймовірно гарячим серцем. Пишемо: у славному українському краї, у славному українському краї, де кожна дитина з молоком матері, з молоком матері всотувала звитягу, всотувала звитягу, вільний дух і любов до своєї землі, вільний дух і любов до своєї землі, жив собі хлопець, жив собі хлопець із неймовірно гарячим серцем, із неймовірно гарячим серцем. Перевіряємо. У славному українському краї, де кожна дитина з молоком матері всотувала звитягу, вільний дух і любов до своєї землі, жив собі хлопець із неймовірно гарячим серцем. Наступне речення. Ім'я в нього теж було славне – Дмитро. Записуємо. Ім'я в нього. Ім'я в нього теж було славне. Теж було славне. Дмитро. Ім'я в нього теж було славне. Дмитро.
Наступне речення. Кмітливий, талановитий, мрійливий Дмитрик не цурався ніякої роботи, але власне майбутнє вбачав у малярстві. Кмітливий, талановитий, мрійливий Дмитрик не цурався ніякої роботи, не цурався ніякої роботи. Але власне майбутнє, але власне майбутнє вбачав у малярстві, вбачав у малярстві. Перевіряємо. Кмітливий, талановитий, мрійливий Дмитрик не цурався ніякої роботи, але власне майбутнє вбачав у малярстві. Наступне речення. А взірцем уважав великого митця Леонардо да Вінчі, яким щиро захоплювався. Пишемо. А взірцем уважав великого митця Леонардо да Вінчі, Леонардо да Вінчі, яким щиро захоплювався, яким щиро захоплювався. Перевіряємо речення. А взірцем вважав великого митця Леонардо да Вінчі, яким щиро захоплювався. Наступне. Тому й назвали хлопчину да Вінчі. Тому й назвали хлопчину Да Вінчі. Перевіряємо. Тому й назвали хлопчину Да Вінчі. Далі з абзацу. Малювання полонило велику частину його серця, та ще більшою заволоділа Україна. Записуємо. Малювання полонило велику частину, полонило велику частину його серця, його серця. Та ще більшою, та ще більшою, та ще більшою заволоділа Україна. Заволоділа Україна. Перевіряємо. Малювання полонило велику частину його серця, та ще більшою заволоділа Україна. Наступне речення. Від любові до рідної землі серденько Дмитра пташкою співало і кров'ю сходило, коли він ставав свідком зла й несправедливості. Записуємо. Від любові до рідної землі серденько Дмитра пташкою співало, пташкою співало і кров'ю сходило, і кров'ю сходило. Коли він ставав свідком, коли він ставав свідком зла й несправедливості. Зла й несправедливості. Перевіряємо. Від любові до рідної землі серденько Дмитра пташкою співало і кров'ю сходило, коли він ставав свідком зла й несправедливості. Наступне.
І тоді не в змозі лишатися осторонь, розпочинав він боротьбу за правду й не відступав до повної перемоги. Записуємо. І тоді не в змозі лишатись осторонь, лишатись осторонь, розпочинав він боротьбу за правду, боротьбу за правду й не відступав, й не відступав до повної перемоги, до повної перемоги. Перевіряємо. І тоді, не в змозі лишатися осторонь, розпочинав він боротьбу за правду і не відступав до повної перемоги. Наступне з абзацу. Аж ось однієї темної ночі його розбудило моторошне виття. Аж ось однієї темної ночі, однієї темної ночі його розбудило моторошне виття. Його розбудило моторошне виття. Аж ось однієї темної ночі його розбудило моторошне виття. Наступне речення. Здавалося, тисячі вовків оточили місто й завели тужливу пісню. Здавалося, тисячі вовків оточили місто, оточили місто й завели тужливу пісню, й завели тужливу пісню.
А, тут крапка. Здавалося, тисячі вовків оточили місто й завели тужливу пісню. Наступне речення. І від того захитався і застогнав увесь світ. І від того захитався й застогнав увесь світ. Перевіряємо. І від того захитався і застогнав увесь світ. Наступне речення. Тривожно й лячно стало Дмитрові. Його серце волало, що на Україну напали. Пишемо. Тривожно й лячно стало Дмитрові. Стало Дмитрові. Його серце волало, його серце волало, що на Україну напали, що на Україну напали. Перевіряємо. Тривожно й лячно стало Дмитрові. Його серце волало, що на Україну напали. Наступне і останнє речення, будь ласка, записуємо. А невдовзі він дізнався, що й справді на їхню землю ступили підступні шакали. Записуємо. А невдовзі він дізнався, що й справді на їхню землю ступили підступні шакали, підступні шакали.
Перевіряємо. А невдовзі він дізнався, що й справді на їхню землю ступили підступні шакали. А тепер перевіряємо весь текст. У славному українському краї, де кожна дитина з молоком матері всотувала звитягу, вільний дух і любов до своєї землі, жив собі хлопець із неймовірно гарячим серцем. Ім'я в нього теж було славне – Дмитро. Кмітливий, талановитий, мрійливий Дмитрик не цурався ніякої роботи, але власне майбутнє вбачав у малярстві. А взірцем уважав великого митця Леонардо да Вінчі, яким щиро захоплювався. Тому й назвали хлопчину да Вінчі. Малювання полонило велику частину його серця, а ще більшою заволоділа Україна. Від любові до рідної землі серденько Дмитра пташкою співало і кров'ю сходило, коли він ставав свідком зла й несправедливості. І тоді, не в змозі лишатися осторонь, розпочинав він боротьбу за правду і не відступав до повної перемоги. Аж ось однієї темної ночі його розбудило моторошне виття. Здавалося, тисячі вовків оточили місто й завели тужливу пісню. І від того захитався й застогнав увесь світ. Тривожно й лячно стало Дмитрові. Його серце волало, що на Україну напали. А невдовзі він дізнався, що й справді на їхню землю ступили підступні шакали. Перевірте ще раз самостійно. Сподіваюся, у вас добре вийшло, тому чекаю на ваші роботи. До зустрічі!